Будинки для літніх людей в Україні. Як вони працюють? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Сьогодні поговоримо про те, як працюють будинки для літніх людей. Так, в Україні існує система пансіонатів для людей поважного віку, які потребують догляду та уваги. В цих закладах ви зможете отримати медичний догляд, соціальні послуги, харчування та розваги. Їх мета – забезпечити комфортне та безпечне проживання для пенсіонерів. Будинки для літніх людей в Україні можуть бути державними, приватними або комунальними. Є такі головні причини зростання кількості приватних будинків для людей поважного віку в Україні. Попит на послуги з догляду. Середня тривалість життя зростає, і частка пенсіонерів серед населення збільшується. Ось і зростає попит на спеціалізовані послуги для людей поважного віку. Друга причина – це недостатність державних закладів. Державні будинки для людей поважного віку часто мають обмежену кількість місць та обслуговування низького рівня. Приватні установи можуть заповнити цю прогалину, пропонуючи більш комфортні умови та додаткові послуги. Умови утримання пенсіонерів у приватних будинках можуть значно відрізнятися в залежності від конкретного закладу. Основні аспекти включають: по-перше, це житлові умови. Можна проживати в окремих апартаментах з усіма зручностями, або ж в кімнаті буде декілька пенсіонерів, а душ та туалет будуть загального користування. Їжа. Приватні будинки можуть пропонувати різноманітні програми годування, включаючи трьохразове харчування або вибіркові страви в залежності від уподобань мешканців. Медичний догляд. Зазвичай приватні будинки надають базовий медичний догляд та за потреби запрошують лікарів для надання спеціалізованих медичних послуг та процедур. Соціальна активність та розваги. В таких будинках часто організовують різні заходи, а також програми для спілкування та для підтримання психологічного здоров'я мешканців. Шановні глядачі, якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайк цьому відео, а свої запитання залишайте в коментарях. Відповіді на найпоширеніші з них будуть в наступних відео. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини законодавства про ваші права та відповіді на найпоширеніші питання. Але ж важливо, щоб будинки для літніх людей дотримувалися певних стандартів, щоб послуги, які там надаються, були якісними, щоб забезпечувався комфорт, а головне безпека мешканців. А держава вже розглядає можливість регулювання такого ринку послуг. Але треба розуміти наступне. Нам дуже важлива приватна ініціатива, адже попит і пропозиція регулюють один одного. А державне втручання може обмежити розвиток та ефективність. По-друге, треба Враховувати роль сім'ї та громади. Багато сімей самі контролюють проживання своїх родичів. Та й місцеві громадські ініціативи теж часто допомагають. Все це знижує потребу в державному регулюванні з боку уряду. По-третє, фінансування і ресурси. Всі ми знаємо, що державні програми зазвичай витрачають кошти дуже неефективно. По-четверте, підходи щодо регулювання в різних регіонах можуть бути різними. Тож все це ускладнює створення єдиної державної політики у цій галузі. Ну і наостанок регулювання просто обмежує право пенсіонерів на вибір. Тож всі ці аспекти потрібно враховувати при розробці законів. Наша команда збирає реальні відгуки від мешканців про всі пансіонати України. Тож, якщо ви пенсіонер і розглядаєте для себе переселення в такий будинок, звертайтеся до нас. Ми підберемо той варіант, що підходить саме вам. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ваші питання та побажання пишіть, будь ласка, у коментарях. Відповіді на них, а також новини законодавства про ваші права будуть в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Ставте лайк цьому відео та діліться з друзями. Це мотивує нашу команду робити ще більше корисного для пенсіонерів. Дякую, що були з нами.